Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хотів би побалакати по поводу пошука роботи в Канаді. Е, Якщо ви вже в Канаді і вже шукали роботу, то ви мене, то ви розумієте, за що я кажу, бо тут знайти роботу важко. Е, Наприклад, в порівнянні з Польщею це важко в рази, просто в рази. Наприклад, в Польщі є агенції праці, які самі шукають працівників, правильно? Вот. Е, Чому, е, значить, е, що хотів би почати? Е, В Польщі я прожив одинадцять років, в Канаді вже більше два роки. І, в принципі, і я тут побачив, е, е, як шукається робота. Я поняв принцип пошуку роботи. Я ще цим принципом користався в, К- в Польщі. В Канаді чуть-чуть е, інакше, але в принципі принцип той самий. Я вам зараз розкажу, і ви мене одразу зрозумієте. Е, Значить, е, в чим така різниця між Польщею і Канадою именно в пошуку роботи? Е, В Польщі не так сильно требовательні до резюме. Ну, наприклад, я там шукав роботу, я мог просто позвонити, або прийти на співбесіду, або резюме це так составити на коленке, і вони так, е, тут більше таке, вони якось, я не знаю, побалакати та і все. В Канаді дуже вони серйозно відносяться до резюме. Е, По поводу резюме я зроблю отдельне відео і виложу теж на канал. Так, мій головний принцип пошуку роботи — це не якість, а кількість. Тобто треба знайти роботу е, будь-яку, скажімо так, будь-яку. І потім, коли ви вже працюєте на цій роботі, якщо ви хочете кращу, ви далі вже шукаєте собі, уже паралельно, вже працюючи, вже далі шукаєте собі роботу. Чому так? Бо багато людей приїхало в Канаду, дорога, тут, тут життя дуже дороге, і деякі вернулися, тому що вони сразу хотіли піти на менеджерів чи на директорів, їх сразу не беруть, без канадського досвіду. І що, люди потратили гроші, плюнули, переїхали назад там до Європи, чи звідки вони вер- при- приїхали, повернулися туди і тепер кажуть, що Канада така сяка. Ні, на, на самом деле тут треба було просто іначий підход. І окей, далі починаємо. Добре, і так, саме перше, що треба зробити, це резюме. Як я сказав, я зроблю відео і виставлю на канал. А, і висилаємо максимум на сайти. Сайти називаються Indeed, другий сайт це JobBank, третій сайт це Monster і четвер- е, четвертий LinkedIn.
На самом деле, як я по своєму опиту, я висилав тільки на Indeed. Мені з головою хватало того. Е, але можна по максимуму висилати і туди, і сюди, і це буде краще. Ну, тобто ми беремо кількістю. Кожен день нужно висилати по двадцять, по тридцять резюме. І ще хотів додати, там на самому сайті можна подати заявку, щоб вам присилали нові вакансії. Наприклад, ви сьогодні зареєструвалися, повисилали перші резюме, і щоб вам нові е, з завтрашнього дня, наприклад, вам будуть приходити нові, всі нові оголошення, і ви будете передивлятись. Це обов'язково треба. Там, е, там, по-моєму, галочку треба поставити, і вам будуть присилати на електронну адресу, вам буде кожен день по десять е, листів присилати з новими вакансіями. Туди навіть просто не читайте, просто висилайте резюме. Не тратьте навіть часу, щоб читати. Просто максимально біль-, більше вислати резюме. Коли вам уже напишуть або будуть щось пропонувати, прийдіть на співбесіду, тоді ви вже читаєте, ви вже тратите, тратите свій час, щоб прочитати, де ж ви там ті резюме повисилали. Це моя порада. Просто максимально ви за-, чим більше, тим краще. Порада друга. Значить, заходиш на Google карту і прямо туди пишеш І Н К. І Н К або Л Т Д. Це значить, що це значить? Це І Н К – це акціонерне товариство, а Л Т Д – це товариство з обмеженою відповідальністю. Е, тобто спочатку ти пишеш просто І Н К і в пошуку шукаєш по твоєму місці. Наприклад, Торонто І Н К. І тобі висвічуються всі І Н К в твоєму районі. Да? Потім ти переносишся в другий район, там чуть-чуть далі. І всі просто тобі висвічуються оці всі фабрики. Оце І Н К, це тобі показуються всі підприємства, які знаходяться, е, в Торонто. Ти їх всі переписуєш або фотографуєш адреси. Далі ти пишеш Л Т Д. Це називається товариство з обмеженою відповідальністю. Так же само, тобі вже, може там десь будуть повторюватись, нічого страшного, переписуй всі адреса оцих всіх компаній. Далі ти пишеш е, фабрика. Тобі буде висвічувати, або буде фабрика, або manufacturing. Ну це то саме, це підприємство, да? Виробництво. Вот. Переписуєш всі заводи, які всі щось ізготовляють. Тобі треба знайти оці всі фабрики, всі адреса.
І потім, е, як ти будеш з ними працювати? Або ти будеш висилати їм е, на сайті, якщо у них є сайт е, в інтернеті, ти можеш туди резюмеху їм скинути, або ти просто розпечатуєш на принтері резюмеху і заво- їздиш по цих фірмах і заво- і завозиш, е, нозями ходиш і заносиш резюме. Це така робота, да. До речі, якщо ти шукаєш роботу в Польщі, то ти не пишеш І Н К або Л Т Д. Ти пишеш С П З О О, спілка з о о. Вот. Це то саме, тобі будуть так же само фабрики показувати в твоєму місті. Я пропонував би зараз розібрати якийсь при, е, приклад. Наприклад, жінка е, приїхала з, е, з Польщі, Чехії, з е, Й- України, неважливо. І у неї є е, стаж роботи, наприклад, вона займалась випічкою. Або хліб пекла, або ще щ- інше. Що, як е, ця жінка має знайти собі роботу? Е, вот. Відкриваєш Google карту і пишеш, наприклад, е, ви живете в місті Едмонтон, да, ну, наприклад, да? Або Калгарі. Пишеш е, Калгарі Bakery, або просто, просто Bakery. І е, що таке bakery? Це там, де йдуть іменно випічка, оце все, да? І вам одразу по... висвітиться декілька міст. Переписуйте назви закладів, адреса і прямо їжджайте туди, розносите резюме. Вот. Е... Або, наприклад, хлопець, який працював там десь, е, різав метал або скручував якісь там щось там цей. Ти можеш написати собі десь там якийсь е, steel, наприклад, Factory Steel. І тобі підтяне, тобі підтяне по твоєму названню сталь або там, е, як іще можна написати, щось aluminum можна написати, або просто steel, мені здається, щось має підтягнути. Тобто щось має на карті висвітитися вже якісь ем, предприятия тут поблизу в твоєму місті. Наступне. Ідете ви десь куплятися в магазин. Ось о, дивіться, на кожній упаковці, бачите, це сир тофу. Ось о, він ізготовляється в Ванкувері, Британська Колумбія. Вот. Дивіться, наступне теж сир. Де тут що? Вот. Бачите? Місісага, Онтаріо. Тобто на кожному хлібі, <clears throat> на кожнім маслі, на кожній продукції шукайте, де воно ізготовляється.
І оці всі зробіть фотографію собі, щоб у вас десь залишилось. Неважливо, де ви ж- Ви можете сьогодні жити в Калгарі, а завтра можете переїхати в Ванкувер. Наприклад, у мене, я прожив в Польщі одинадцять років, у мене тонна оце таких фотографій. Отак просто беру, чик, зробив фотографію. І у мене і, і написано, наприклад, я би підписав би сир тофу Ванкувер, да? Вот. І у мене таких фотографій з Польщі просто мільйон. Я просто собі по, в папку з, зберігаю на комп'ютері, вони в мене лежать і не, вони мені не, не мішають. Але в разі чого, якщо щось, хтось буде питатися за роботу, у мене то все є. І остання така буде порада. Ви просто с- запитайте, запитайте в чата G P T. Тобто ви пишете в чаті G P T, напиши, в, наприклад, ті самі bakery в місті Торонто, чи де ви там, наприклад, в тому самому Ванкувер, да? Або Вінніпег. Напиши bakery в... і вам можуть написати, вам можуть, я так пробував робити, вони карту скидують. Ти можеш далі написати, карту не треба, напиши мені адреси. І вон, е, всі адреси собі зберігаєте, або скріншот зробіть, або перепишіть, і їжджаєте туди, просто завозьте резюме. Тобто принцип такий, що ви маєте максимально швидко, швидко завести максимальне кількість резюме, именно на количество. Вам треба знайти першу роботу в Канаді, щоб здобути канадський опит, досвід. І потім ви вже будете з канадським досвідом, ви вже будете потім шукати або е, роботу бухгалтера, або, або далі, або були, ким ви там були раніше в Україні, менеджером, коли вже підтягнете англійську мову. Але першу роботу вам треба захватитися, як е, знайти роботу першу якнайшвидше. Вот. Надіюсь, ці поради були комусь в нагоді, як то кажуть. Якщо щось не виходить, ви можете мені написати. У мене буде минутка времени, і я вам можу навіть допомогти знайти роботу. Ну, тобто, напишіть, я, я шукаю, я жінка шукаю, наприклад, роботу там bakery, або там, я не знаю, там прибиральниця в місті, в якому там Вінніпег або в Торонто. У мене буде дві минутки, я вам, я вам е, відпишу, що ось, о, наприклад, е, от є такі, такі, такі організації, які шукають роботу. Це для мене не проблема, так що, так що пишіть. Якщо ви в Польщі шукаєте роботу, це дуже легко, бо там є агенція праці, які самі шукають роботників, вони пропонують і дають рекламу. Це, ну, я надіюсь, вам не, немає такої прямо е, сложності в Польщі знайти роботу. В Канаді теж є агенції праці, є, але зараз чекайте, я не пам'ятаю, як вона називається, я зараз переведу.
І так, ви бачите, я написав просто Job Search, Торонто, або напишіть своє місто, де ви проживаєте, і одразу висвічується агентство роботи. Туди, туди теж треба йти і заносити своє резюме, тобто всюди треба заносити своє резюме. Ну що, я надіюсь, такі поради вам будуть е, в на- в нагоді, як то кажуть. Якщо щось не зрозуміло, є питання, пишіть, не стісняйтесь. Я знайду пару хвилин, навіть вам попробую щось підшукати. Давайте. Гар... Гарного вам пошуку роботи, з Богом.